Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.
Україна це ми.
Україна наш спільний дім.
Ми молоде покоління України, і нам будувати цей дім.
Неважливо, де ти живеш, на півночі чи на півдні.
На сході чи на заході України.
Ми, учні восьмої школи міста Димитріва Донецької області, звертаємось до своїх однолітків.
Хай нас усіх об'єднує любов до України.
Ми всі розмовляємо різними мовами.
Але ми всі є одна, єдина.
Велика та сильна Україна!
Сьогодні наші друзі – учні з міста Золочів школи номер 2, міста Червонограда 9 школи, міста Тернополя школи номер 20, міста Чернівці школи номер 8 та 24. Нас сьогодні об'єднала любов до рідної України, прагнення до миру та злагоди. Віртуальні екскурсії містами Донеччини та Західної України, відеоконференції до видатних подій історії України, акції «Дзвони дружби», інтернет-дебати на теми, які турбують молодь нашої держави, інтернет-ігри, майстер-класи з виготовлення сувенірів своїх регіонів, інтернет-мости для педагогів з обговорення інновацій в освіті дозволяють об'єднати прагнення молоді жити в єдиній державі.
Символом нашої співпраці зі школами інших регіонів ми обрали саме український віночок. Ще з давніх давен кожна квітка, вплетена у нього, була символом дружби, любові, миру в Україні. А кожна стрічка немов переплітається з історією нашої держави.
Я сплету із барвінку віночок, жовту стрічку казкову вплету, у дніпровський жагучий таночок, його кину, як мрію святу. Хай кружляє віночок на хвилях, хай чарує співанками світ. Я за ним ген у мріях полину, передам усім друзям привіт. Ти пливи, пливи, віночку, наш уклін всім передай. Ти пливи, пливи, віночку, про Вкраїну нагадай. Закружляй в далеких водах, жовті стрічки розпусти, нашій милій Україні вишиванками цвісти.
Це я, Україна, зібрала діток, для рідного краю сплели ми вінок, стрічок я наткала, я квіти зростила, з'єднає він разом усю Україну, Тернопіль і Суми, Донбас, Чернівці, усюди злітають барвисті стрічки, Димитрова зорі і Києва ріки, вінок Україні потрібен великий. Несіть, любі діти, його із пошаною, у ваших руках майбутнє держави, хай радість і щастя країною лине, у ваших руках душа батьківщини. А тепер всі разом давайте потримаємо в своїх руках тепле серце, посміхнемося один до одного, поділимося теплом своїх сердець з нашими новими друзями. Нехай воно зігріває своїм теплом ваші серця. Бережіть це тепло сердець і завжди носіть його з собою. Нехай це серце буде символом боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточкою надії і віри у майбутнє.